Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова, і ви на YouTube-каналі Код 4.5.0. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військового та політичного експерта, керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнко. Олександре, мої щирі вітання вам. Рада вас бачити.
Вітаю, вітаю, навзаєм радий бачити.
Олександре, видання New York Times із посиланням на джерела пише про те, що для України ключовою вимогою майбутніх перемовин є безпека, а не територіальне питання. Мовляв, Трамп може прискорити, сісти і підписати перемир'я і надати гарантії від повторної агресії Російської Федерації. І важливим фактором лишається демілітаризована зона. Скажіть, будь ласка, враховуючи прихід Трампа, так і майбутню його інавгурацію, всі ці розмови про можливі перемовини, чи можна говорити про те, що саме територіальне питання стає, на другий план?
Я можу сказати, що ми спостерігаємо трампоманію взагалі зараз. Вона отак от зараз активно розвинулась. Всі пишуть про Трампа, всі говорять, тому що дійсно, ну, у нього така тріумфальна перемога, зрештою. Сенат за більшість за республіканцями, адміністрація Трампа, в Верховному суді є представники консерваторів, які так само симпатизують республіканцям, плюс, звичайно, Конгрес, нижня палата, яка теж може стати республіканською. І все це, звичайно, призводить до того, що дуже багато уваги, плюс заяви Трампа про те, що війну завершить за 24 години ще до інавгурації. До речі, він, звичайно, не конкретизував, який це буде день, але 24 години вже пройшло. Але він дуже активно береться так завзято за це питання, яке, зрештою, я думаю, буде на 2025 рік одним із пріоритетних для адміністрації Трампа, це точно, і яке буде обговорювати питання російсько-української війни, чого можна досягти, яким чином можна прийти до її завершення. І однією із опцій цього обговорення є заморозка конфлікту. Те, про що пише дуже багато медіа, що означає, що території окуповані, вони фактично залишаться під контролем Росії, і має бути створене щось на кшталт демілітаризованої або буферної зони. Ну і, відповідно, наступне питання, а Україна вступає в НАТО чи ні? Україна позаблокова чи вступає в НАТО? Принципове питання, яке буде. Ось це два важливих принципових моменти, які є. Уже можна побачити, що багато в чому українська точка зору вже домінує. Чому? Тому що не чути взагалі повідомлень про те, що Україна має вийти з Херсону чи з Запоріжжя. Тобто цього на сьогоднішній день не спостерігається, того, що вимагає Путін і Росія, те, про що говорив Лавров в інтерв'ю виданні Newsweek, немає цього. І тому зараз будуть обговорюватися різні варіанти. Я скажу, що насправді Зараз передчасно робити прогнози точні, тому що спочатку все ж таки має сформуватися кабінет Трампа, його адміністрація, спецпредставник буде з питань України. А якщо буде спецпредставник, це вже не про 24 години. Це ж для того, щоб шукати між сторонами, скажімо так, якихось точок дотику на майбутнє, вивчати позицію і далі обговорювати. Я думаю, що якісь серйозні більш-менш перемовини і вихід на якісь рішення, ті чи інші, раніше, ніж осінь 2025 року, просто неможливо уявити. Моя така точка зору. І тут багато чого залежить ще й від, власне кажучи, Путіна, Трампа, від України найбільше, но від Путіна, від Трампа. В якому сенсі? Тому що я так думаю, що Трамп пройде різні етапи. Зараз у нього, звичайно, ейфорія, і він переконаний, ну, зрештою, він обраний президентом Сполучених Штатів, наддержави світової, він переконаний, що він здатний все швидко вирішити. В подальшому він побачить, що з Путіним, вочевидь, так це швидко не може бути. Далі він, я думаю, прийде до розуміння того, що мир через силу є найкращим варіантом, те, що пропонував президент України, тобто надати Україні такий рівень підтримки, який би забезпечив нам сильну позицію за столом перемовин, для того, щоб це відбувалось не під диктат Росії. І ось ці, він пройде ось ці етапи, і ми десь на третьому цьому етапі і будемо готові до того, щоб там виходити на параметри якихось перемовин. Якщо взагалі Путін все не зірве якоюсь чергової ескалації. Що, до речі, теж цілком є можливим. Це теж треба враховувати, тому що ну, Путін, він же ж далеко не зовсім раціональний гравець. І ми це бачили неодноразово, і тому очікувати можна багато чого. Ну от, власне кажучи, через це я можу сказати, що зараз можуть писати різні сценарії, обговорювати. Звичайно, в цих сценаріях дуже часто зустрічається тема окупованих територій, що Україна їх не зможе звільнити найближчим часом військовим шляхом. Є така позиція, є така точка зору, вона все частіше нав'язується, обговорюється, але тут все буде залежати від нас. Тобто, наскільки ми будемо відчувати в собі сили, можливостей, наскільки буде українське суспільство готове продовжувати боротьбу. Якщо буде демонстрація на готовність продовжувати цю боротьбу, то як мінімум на 2025 рік, навіть якщо США зменшать підтримку, ми протримаємося із європейською допомогою, з тим, що в нас є. З тим, що вже від США обіцяно, ми ще не отримали, а вже отримаємо, мабуть, скоріш за все, багато чого у 2025-му. І європейська натівська підтримка.
От, власне кажучи, якщо ми що?
До якого часу ми протримаємося з цією підтримкою, Олександре? До якого часу ми протримаємося із цією підтримкою? І ця підтримка – це ж рівно на оборону, щоб ворог не йшов далі?
На 2025 рік, я думаю, що цього буде достатньо. Тобто, принаймні, такі розмови йдуть, наскільки мені відомо, і вони обговорюються з різних джерел. Це саме Україна обговорює з нашими партнерами по Альянсу і по Європі: Франція, Британія, Німеччина і так далі, для того, щоб це компенсувати нам. Ну, а далі вже буде складніше, звичайно, без Сполучених Штатів. Нам потрібна буде рішуча підтримка саме від США. Тому ось така ситуація, яка складається. Інший момент, якщо суспільство українське, ну, скаже, наприклад, що і подасть сигнали, що все, ми готові на умови компромісного миру, який передбачає в тому числі припинення бойових дій, перемир'я і так далі. Це, звичайно, другий варіант. Тоді і Захід буде орієнтуватись на те, що Україна не може продовжувати, тому що не вистачає сил, засобів, ресурсів, треба конфлікт заморожувати. Але питання головне при цьому всьому, яке чомусь дуже часто випускається. Території, окей, це можна говорити дуже довго, який статус, як ми будемо звільняти їх політико-дипломатичним шляхом, ніхто ніколи не визнає їхньої окупації тощо. А питання гарантії безпеки для України. От про це говорять набагато менше. Яка буде гарантія безпеки? Чи це буде гарантія для України статусу США, статусу партнера з особливими можливостями поза НАТО? І нас США завалять зброєю так, щоб ми могли гарантувати нашу безпеку? Чи це другий момент, вступ України в НАТО? Ось на сьогоднішній день це питання дискутується і відкрите, а воно дуже важливе, воно принципово важливе. Тому що якщо Україна отримує дієві гарантії безпеки і залишає сильну боєздатну армію, а так і буде, у нас тільки оперативного резерву першої черги, який буде сформований, тоді, в принципі, ми будемо готові до того, що за умови навіть відновлення наступальних дій з боку Росії ми будемо мати чіткі гарантії про безпеку. Якщо ні, тоді ситуація дуже ускладнюється, тому що, звичайно, сторони отримують якусь передишку в конфлікті. Питання далі, хто як цим скористається і хто швидше цим скористається.
Олександр, от ви говорите про те, що те, що створюється, буде спецпредставник, це вже означає не 24 години, а тривалий процес, але тим не менше, скажіть, будь ласка, до інавгурації кілька місяців, чи можна говорити про те, що все ж таки будуть шукати шляхи, так, щоб вийти вже до цього часу з якимись, ну, скажімо так, хоча б початковими, так, перемовними позиціями до цього моменту?
Так. Якісь будуть. Безумовно, вони і зараз ідуть. Вони ж і зараз тривають. Ми, до речі, так і не знаємо, так Трамп говорив з Путіним чи ні.
Так, і це питання.
Ну, тому що інформація суперечлива.
Що це за детектив?
Ми ж не знаємо, Пєсков спростував, але США не спростовували, не підтверджували, але і не спростовували. Тобто спростувань офіційних не було. І є тільки інформація від російської сторони. І, ну, якщо дійсно Трамп говорив з Путіним, ну це ж очевидно, що він же ж з ним говорив в тому числі, я думаю, в першу чергу про російську агресію проти України. І якщо правда те, що написало видання The Washington Post, де він сказав Путіну про те, щоб той утримався від ескалації і нагадав про військову присутність США в Європі, ну це ж теж очевидно. Це вже намацування і промацування можливостей, яким чином вести ці перемовини і як до цього можна дійти. Я думаю, що ми вже це помічаємо. Так само Трамп говорив з президентом України Володимиром Зеленським. Україна презентувала формулу перемоги і план перемоги. Це ж відбулося ще навіть напередодні президентських виборів. Тому, звичайно, вироблення певної позиції відбувається. Питання просто в тому, що зараз буде відбуватись перехідний період, і команда Трампа буде отримувати інформацію від всіх розвідувальних співтовариств. Від розвідувальних співтовариств, від спецслужб, від Пентагону, від всіх-всіх-всіх про реальний стан справ. Тобто ті, хто, звичайно, з команди Трампа має доступ до таємної інформації, сенатори, конгресмени, представники комітету розвідки, вони багато чого знають. Але навіть і вони можуть не знати всього, що відбувається. Зараз для них почне відкриватись дуже багато речей, які теж почнуть впливати на їхню певну позицію. Я практично переконаний, що коли почне відкриватися спектр і масштаби китайсько-російської співпраці, і те, як Китай допомагає потенційно Росії і фактично підтримує її агресію проти України, і як наслідок хоче зруйнувати європейську систему безпеки, багато що буде змінюватись. І це теж буде впливати. Тобто, по ходу будуть вноситися корективи неодмінно. Те, що буде призначений спецпредставник, мені здається, що це вже, ну, скажімо так, певна раціональна позиція. Так само Трамп робив, до речі, коли був першим президентом, і був Курт Волкер, який, до речі, непогано відпрацював свою каденцію. Але, безумовно, зараз ідуть якісь, я практично в цьому впевнений, що йдуть пошуки, варіанти. Я не скажу, що вони є зараз найбільш пріоритетними і найпершими на порядку денному, тому що Трамп же ж дав багато обіцянок і антиміграційної політики, і економічної, і стримування Китаю, і Іран, і Ізраїль, тобто дуже багато всього. Але я думаю, що так, ідуть якісь пошуки. Питання просто в тому, що все рівно це займає час. І в будь-якому випадку це займає час, це зрештою впливає на події і на полі бою, і події на полі бою впливають. Тому все ж таки я думаю, що до інавгурації очікувати, що вже будуть ухвалені якісь рішення, прямо вже до інавгурації, думаю, що ні. Після інавгурації цей процес активізується. Це так. Пошук рішень, так, це активізується.
Олександр, а з чим ми підійдемо, скажімо так, до цієї дати 25 січня на полі бою? От дивіться, якщо ми беремо Куп'янщину, так, Діпстейт повідомляв, що висадився там десант, частину відбили, але частина розбіглися так по будинках. Мається на увазі загроза яка, так, Куп'янськ. Беремо схід, так, також Курахово, також там складна ситуація, і росіяни так вже в місті самому перебувають. Ну, тобто, з чим ми підійдемо до цього часу, як ви вважаєте, на фронті?
Ну, я думаю так, що нас найближчі місяці два чекають такі інтенсивні бої до кінця року. Вони будуть в основному на сході, це Покровський, Курахівські напрямки. Куп'янський напрямок теж, але ж він постійний. Тобто, от я скільки пам'ятаю, особливо з 2023 року, відколи Україна вела наступальні дії на Запорізькому напрямку, Куп'янський напрямок фактично він не переставав бути гарячим. Ну, там Росія наступала, зараз вони мають певні успіхи, але це не буде, я думаю, основним напрямком докладання зусиль Путіним. Все ж таки Схід, Покровськ, Курахове. І от дуже цікаво зараз, ну, все ж таки моніторити ситуацію на Запорізькому напрямку, чи вдасться Росія до більш активних наступальних дій там. Тому що я думаю, що це от Покровськ, Курахове і Запорізький напрямок будуть одними із пріоритетних, і вони будуть намагатись туди посунути. Но це все в рамках кампанії місяць, два, три. Далі уже ж у російських військ, я думаю, що активність наступальна почне поступово згасати. Це неодмінно. Плюс Курськ. Безумовно, там Росія буде наступати, вони будуть пробувати витіснити українські війська. Не знаю, там до 20 січня, до 20 грудня, але вони вже пробують це робити, намагаються. І ось тут, звичайно, що це ключові точки, напрямки. Для нас, можу сказати, найважливіше зараз зупинити ворога, щоб операція з фази стримуючої, яка передбачає призупинення просування ворога, завдання максимальних втрат з поступовим відходом на інші позиції, вона обернулась в операцію активної маневрової оборони. На деяких ділянках фронту це вже відбулось, зокрема на північному фланзі Покровського напрямку.
Нам вдалося деякі позиції навіть повернути.
Олександра, а чи може бути питання саме про оборону от Запоріжжя, так, як обласного центру? Тому що The Economist з посиланням на ГУР писала про те, що росіяни збираються штурмувати саме місто. Тобто той темп, який вони взяли, чи достатньо у них сил та ресурсів саме для цього, для такого сценарію?
Я можу сказати, що характер дій ворога свідчить про те, що вони будуть вести там наступальні дії. Не впевнений, що їм вдасться дійти до Запоріжжя. Вони то прагнуть, звичайно, вони би цього хотіли. Але все ж таки, по-перше, потрібно ще дійти, а це не так просто. По-друге, ну все ж таки, навіть темпи просування на Сході ми бачимо, попри все, що ворог там має успіхи, але це не десятки кілометрів за день. Разом з тим, ситуація, вона дещо складна, тому що ворог активізувався на Запорізькому напрямку. Протягом минулих кількох днів це особливо помітно. В принципі, як і передбачалось, я можу сказати, що десь я так і прогнозував, що починаючи від червня 24-го року, що після того, як Путін оголосив ось ці ультиматуми про те, що Україна має вийти, українські війська з Запоріжжя та Херсону, він неодмінно щось утне, щоб показати принаймні свої наміри, що він може туди наступити, що якщо не відійдемо, то він буде захоплювати військовим шляхом. І він зараз проводить ось цю демонстрацію своїх намірів. Але ж все буде залежати від того, наскільки ефективно ми зможемо там оборонятися, відбивати ось ці наступальні дії. І вони так і можуть залишитися демонстрацією, якщо оборона буде ефективною, ну так, як було на Харківщині в травні цього року. Якби потім не оборонні дії українських військ, то зрозуміло, що ворог хотів ще на двох ділянках почати наступ на Харківщині, і він, очевидно, вони прагнули загрожувати Харкову, як мінімум з півночі і зі сходу, брати на півкільце, мати змогу більше інтенсивно обстрілювати, руйнувати місто. Не заходити в саме місто, а просто от знаходитися на околицях 10-15 кілометрів, 5 кілометрів, якщо вдалося. Тобто це були наміри. Щодо Запоріжжя можуть бути такі самі цілі, і вони будуть намагатися їх реалізувати, я так думаю. Чи захлинуться, чи надірвуться, можуть надірватися.
Дніпропетровська область.
Чи буде наша оборона ефективна? Думаю, що буде. Але будуть пробувати, бо Путіну треба ж показати щось. Ну, і він же ж думає як? Він же ж вважає, що треба забезпечити... Ми ж хочемо сильну позицію за столом перемовин. Ну і він вважає, що в нього має бути сильна позиція за столом перемовин. Сильна – це почати наступальні дії в бік Запоріжжя. У нього більше нічого не залишається. Тобто опцій, козирів не лишилось. Ядерну зброю проїхали, проковтнули. Всі згадують тільки 2022 рік, що була загроза, 23-й, 24-й навіть ніхто нічого не згадує і не реагують на його шантаж.
Те, що він намагається проводити ось ці виліти авіації, лякати там, що 13 бортів, там ще там. Ну, послухайте, ну, підняли так, ну, провели імітацію, так, запустили ракети, 2 чи 3 стратегічної авіації, так щось показали, так показали, що Росія ще може завдати удари по українській енергетиці. Ми це побачили, так, ну, що далі? Ми що, не розуміємо, що ці удари можуть відбутись? Ну, а Путін включає той же шантаж, який він включав у 22-му році. Терор проти енергетики може бути, і Україна може опинитися без світла та тепла. Ну і друге, я піду десь ще наступлю. Піду, наприклад, на Запоріжжя. Давайте пробувати на Запоріжжя. І от тому він хоче це ще випробувати, тому що під Покровськом вони будуть загружати. Вони загрузнуть, вибачте. Вони будуть грузнути. І все далі, чим далі, чим погіршуються погодні умови, це буде очевидніше. Куп'янський напрямок, навіть коли вони будуть мати успіх, навіть якщо допустити, що вони захоплять Куп'янськ, це все рівно не створює якогось, ну, чогось, скажімо, настільки стратегічно загрозливого, щоб сказати, от дивіться, я зараз для себе там маю якісь позиції. А от витіснити українські війська з Курської області і спробувати організувати ще одну кампанію в іншому місці, не на Сході, тому що це ще ж психологічний такий момент. Навіть люди, багато хто, наші громадяни, вже ж звикли, що бойові дії інтенсивні на Сході, там у ворога основна ділянка наступу.
Угу.
А якщо південь додасться, це багато що змінює. І тому він це сприймає, вочевидь, як останній шанс. З політичної точки зору, я думаю, що він вважає цей наступ потрібним. Мені так здається. Наскільки він буде вдалим і успішним, в мене є глибокі сумніви. Але те, що наша оборона і наші підрозділи готуються до різних сценаріїв розвитку подій, це правильно, і до цього треба готуватися.
Тобто мета витіснити наші сили і перекинути на південь, а ну змусити нас до цього, я вірно?
Ну, так, це одна із цілей, так, безумовно.
Олександра, а коли ми говоримо про оборону Дніпропетровської області, до якої лишається там в межах 8 кілометрів, так от як ми маємо знову ж таки підготуватися до цього, і тут як ви оцінюєте шанси ворога? Тобто в цьому році можуть вони дійти саме так до вже Дніпропетровська?
Як готуватися? Як готуватися, це відомо і, на жаль, є деякі негативні моменти, скажімо, там, коли ми говоримо про фортифікації, обладнання захисних споруд, це дійсно факт, і це треба виправляти. Але до цього готуються. Завжди треба готуватися до різних сценаріїв, будувати лінії оборони, розглядати сценарії ймовірності поширення дій ворога і на Дніпропетровщині. Цим займається. Більше того, я вам можу сказати, що якщо хтось думає, що про це взагалі не говорять і про це не думають, ну це теж не так. Просто не кожен може розповісти все, що відбувається в штабах, і не повинен. Тобто це ж не означає, що військове командування, військові, вони так живуть окремо, інформаційний простір окремо попереджає про загрози, про виклики, там експертне середовище. А військові кажуть, та ні, ми це там не бачимо. Вони ж теж бачать і вони вміють відміряти на мапі відстань, зрозуміти, що відбувається. Питання просто в тому, що наскільки це реально, ну от я можу сказати так, прогнози найгірші, найпесимістичніші вже не відбулись. Прогноз був такий, що на другу половину вересня бої мали бути міські в Покровську. Різні прогнози були отакі. Міські бої вже мали бути за Покровськ. І, в принципі, до кінця року Покровськ мав би бути взятим і вже б лінія фронту проходити на межі з Дніпропетровської області. Це точно. Ну, але зараз явно до цього не наближається і не показується ситуація розвитку на полі бою. Адже російські війська прагнули розвинути наступ одразу і на Покровськ, і на Курахове. Їхній намір був очевидним – спробувати фактично і Курахове захопити, і Покровськ. Одначе, з того, що можна відзначити і побачити, йшли, йшли на Покровськ, але почали зупиняти українські війська. Селидово відіграло дуже важливу роль в обороні Покровська та й Курахового. Витягнули бійці величезну кількість військ ворога. Це зменшило темпи просування російських військ. Почали перебивати логістику, теж вплинуло. На північному фланзі, в районі Мирнограду, навіть деякі позиції вже українські війська повернули, і вони вже контролюються Збройними силами України. Тому нас чекає битва за Курахове, яка вже от фактично розпочалась. Вона зараз триває прямо в ці дні. І від того, наскільки вдасться зупиняти ворога, наскільки він буде знесилений після битви за Курахове, наскільки взагалі буде в змогах продовжити наступальні дії, і буде залежати, і плюс, чи буде наступ більш масштабніший в бік Запоріжжя, і буде залежати те, і ще один важливий фактор – ресурси. Курська область почала споживати більше російських ресурсів. А це підтверджується тим, що Росія продовжує перекидати десантників туди і не тільки. Вони починають нести більші втрати, і треба це підживлювати. Вона теж починає з'їдати ресурси. Задача непроста. А тут Курахове, за битва, за яке триває, і вони на підходах там уже кілька тижнів. Невідомо, чи закінчать вони її до кінця року чи ні, покажуть бойові дії. А далі Покровська. Це вже фактично справа, скоріш за все, початку наступного року, якщо ну, у Росії буде вистачати для цього сил. Тому я би так сказав, і ще про Дніпропетровську область, прямо що бої будуть там, взагалі не йдеться. Вони вперлися ще, ну, як мінімум, в двох ключових точках на півдні Донеччини в української оборони.
Олександре, у мене питання. От Путін, пам'ятаємо, так остання його заява, але тим не менше він постійно про це говорить, про перемовини відповідно до реалій на землі. Але ж є Курська область, знову ж таки, і от ми її тримаємо, так, уявімо на момент перемовин. І що тоді? Путін погодиться, мається на увазі, на обмін територій, чи він відмовиться від своїх територій? Тобто?
Я думаю, що це одна із опцій. Україна буде ставити такі умови. Ну, думаю, а інакше для чого? Тобто, звичайно, умова, ну, наприклад, умовно.
Ну, тобто він буде вимушений піти на це?
А інакше, ну, звичайно. То зверніть увагу, зараз ніде не звучить вимога. От деякі війни закінчувались тим, коли відбувалися перемовини, що держави зобов'язувалися, ну, наприклад, з якихось територій просто вийти, навіть які фізично ворог не контролював. Росія хоче цей фінт провернути з нами. Тобто вони що кажуть? Нехай Україна йде з Херсону і з Запоріжжя. Вони не кажуть, що віддадуть, ну от Лавров, але каже, нехай вийде. Ну нам звідти вийти, це рівнозначно тому, що там з'явиться Росія, ми ж це розуміємо, це очевидно. Але про це ніде не йдеться. Я от скільки читаю повідомлень, зараз там Трамп обраний президент, ні, кажуть, лінія бойового зіткнення, тільки так, все, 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 ніяких там. Це вже добре насправді, тому що бувало різне в історичних випадках. Це вже добре для нас. Друге, я не виключаю, що питання Курщини дійсно може бути поставлене, ну, наприклад, умовно кажучи, віддайте нам під контроль Енергодар, Запорізьку АЕС і околиці, або ми хочемо отримати і повернути лівобережжя Херсонщини, наприклад, певні частини. Тобто це вже територіально, це вже, ну, питання перемовників, хто буде фактично розглядати сценарії різні. Але ось так воно і має працювати. Тобто, отак воно, так воно має працювати і так воно має діяти. І, звичайно, що Курщина буде при цьому. Тут же ж який момент важливий? Тут же ж важливий той факт, що, в принципі, Росії, як ми бачимо, начхати на людей, які там проживають. Ну, от вони ж їх там завдають удари кабами і дронами по своїх же, але для них важить територія і сам факт іміджі і репутації для Путіна, тому що як це так, що Україна, ну от ми уявляємо собі мир по лінії фронту, ну Україна залишається в Курській області. І Путін каже, ну так сталося, ну подумаєш, там невеликий шматок території.
Ну, він же ж так це, ну, але я думаю, що це не спрацює. Інакше чому він накопичує сили в Курській області? Якби йому було абсолютно все рівно, то ці б сили там не накопичувались.
Угу.
І ці ж сили, вони не стоять просто і чекають, коли українські війська будуть атакувати, а ці ж війська атакують українські позиції, і навіть деякі їм вдалося відвоювати там протягом місяця, ну там за жовтень і частину листопада. Тому так, це може бути елементом на переговорах, безумовно.
Олександре, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Щиро дякую за всі ваші цікаві відповіді, за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. Це надзвичайно важливо для нас. І також хочу подякувати нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал Код 4.5.0. Підпишіться, будь ласка, на авторський YouTube канал нашого шановного гостя. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Олександре, будемо вас чекати нас у гості. Дякую вам.
Дякую, до зустрічі.